Мукачівець Руслан Власенко – пожежний рятувальник ДСНС. Він один з тих, хто допомагав ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів на Харківщині у місті Куп'янськ.
Їздили ми, Харківська область, місто Куп'янськ. Це було минулого року, в листопаді місяці. Перебували там до 20 днів. Їздили з караулом, в якому я працюю, і зі своїми хлопцями, і з начальником Мукачівського райвідділу. Домовленість між начальниками управління Харківської, Закарпатської, щоб ми поміняли з хлопцями харківських хлопців, щоб вони передохнули, які вже там були в окупації майже рік. І ми виконували їхню роботу. Вони дуже, дуже, дуже без заміну чекали відпочити, до рідних поїхати.
15 днів цілодобово Мукачівський загін рятувальників замінював на службі своїх харківських колег. Виїжджали на обстріли, гасіння пожеж внаслідок влучання снарядів, обстеження постраждалих будівель та споруд, пошук під завалами людей.
Виїжджали на обстріли, виїжджали на обвали, відкапування тіл. Жінку відкапували в квартиру снарядом, був обстріл, було обстріл складських приміщень, ангарів, будинків. З нами сумісно виїжджали піротехніки, які обстежували ту ділянку, і тобто ми паралельно з ними виконували свою роботу, вони свою. Все, то, що з собою мали, отсюди брали, тільки нам треба
Чоловік каже, за 15 років на службі побував у різних ситуаціях, але такі страшні наслідки, які залишає після себе війна, побачив вперше. У роботі рятувальника ризик завжди присутній, розповідає Руслан. Однак саме там, де практично не замовкають вибухи, по-справжньому усвідомлюєш, що таке небезпека. Каже, хлопці, які працюють під обстрілами щодня, дійсно є героями.
Що лінія фронту до 15 кілометрів була, тобто вчули, привикали, а потім якось через день почалося, воно все ближе, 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 тобто відпрацьовували по місту, по ближньому району, тобто то ми в дальнішому дуже спостерігали за тим. Спостерігали, виїжджали, тобто з кожним днем все більше було роботи. Був страх, але Господь Бог оберігає. Після нас теж були серйозні там обстріли, вже були пошкоджена пожежна частина, були пошкоджені автомобілі.
Тут, у тилу, роботи у пожежників також не бракує, продовжує жартома Руслан. З приходом весни починається сезон гасіння пожеж в екосистемах. Попри застереження рятувальників, люди продовжують палити траву. А поміж виїздами на виклики Руслан проводить екскурсії для юних відвідувачів пожежної частини.
Голову, лице, на кожний виїзд одів я собі, воно захист голови.
Папа,
Сашка, повертайся до мене, Сашка.
Руслан пишається українськими надзвичайниками, які з перших днів війни мужньо несуть свою службу. Іноді ціною власного життя вони рятують інших.
Вдягати бронежилет на себе, на свій бойовий одяг і каску.
Він гордий за те, що є одним із них.
І там не митися період, тобто
Вдома чоловіка підтримує семирічний син.
чекаємо перемогу і процвітання, і рост країни нашої.